Ці речі ви маєте знати, якщо збираєтесь їхати в Чорногорію. Я на них витратила гроші, а вам розповім безкоштовно. Перше, інтернет. Тут не діє роумінг від Vodafone на 10 ГБ. По приїзду в мене за секунду зняло ще 75 гривень за так звані 150 мабайт, хоча я навіть не користувалась інтернетом. Далі запропонували купити роумінг саме для цієї країни 300 гривень за 1 гігабайт. У мене не було вибору, бо А. Хоч це була відпустка, я все одно мала працювати. Б. На Google карту теж треба дивитись, куди йти. В готелі через те, що Wi-Fi користуються всі, самі розумієте, що нічого не грузить. Потім виявилось, що через гори роумінг теж не працює. І лише пізніше нам сказали, що тут можна придбати їх сім-карту за 15 євро і отримати 500 гігабайт на 15 днів. Тому якщо у вас так само горить робота, чи вам просто потрібен інтернет, приготуйте 15 євро і паспорт. Не забувайте таблетки від укачування, бо дорога від Сербії до Чорногорії має дуже довгі серпантини, і я, хоч і маю нормальний вестибулярний апарат, теж добряче їх відчула. А деяким було, як самі розумієте, не дуже добре. Третє, носіть з собою серветки, якщо йдете в заклад, бо не знаю чому, але тут немає на столиках, як в Україні. Якщо хоча б одну вам дадуть із замовленням, уже клас. Я думала, що це так лише в одному закладі, але, на жаль, ні. Чомусь вони дуже жадні на серветки. Зберігай це відео, а я підготую другу частину цікавих порад.